Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про серію фільмів «Після» та чому це крінж і як взагалі з'явився цей нікому не потрібний ванільний варіант п'ятдесяти відтінків сірого. Що не так із фільмом «Після»? Якщо коротко казати, то усе. Проблема фільму набагато глибша, ніж його типовий сюжет. На перший погляд, «Після», як і багато інших фільмів цього жанру, доволі нікчемний, але подивитись разок можна. Головна героїня фільму Тесса Янг – невинна першокурсниця коледжу, яка одягається в пастельні тони, та мережева, щоб було зрозуміло, наскільки вона стереотипно наївна. У центрі сюжету відкриття Тесою того, що в житті є набагато більше, ніж банальність її стосунків з хлопцем і виснаження від того, що вона несе на собі тягар очікувань своєї матері. Її очі відкриваються після палких стосунків з Гардіном Скоттом, типовим поганим хлопцем з британським акцентом і безліччю татуювань. Наївна красуня зустрічає хлопця, бунтівника, і миттєво закохується у нього. Як революційно! Сьогодні я б хотіла обговорити, що з цією історією не так та чому не варто дивитись останній фільм, який зараз у прокаті. Актори роблять все, що можуть, з недостатньо складними персонажами та сюжетом, якого майже немає. Їм можна дорікнути тим, що вони прочитали цей сценарій і підписались на цей проєкт. Якщо у вас все ще є думка сходити на останній фільм, то ось коротка вирізка, яка пояснює, яка акторська гра на вас чекає.
Fucking Trevor!
Що ж є першим джерелом? Серія фільмів створена за мотивами книг Анни Тодд. Не буду брехати, я і сама читала всі книжки цієї серії, однак мені було п'ятнадцять, і десь в глибині душі я розуміла, що ця історія максимально ненормальна. Так-так, цим відео я намагаюсь хоч якось компенсувати та виправдати витрачений час на ці книги. Але мало хто знає, що спершу ці книги були фанфіком, який авторка публікувала на платформі Wattpad. Wattpad – це онлайн-спільнота для письменників і читачів, в якій користувачі можуть розміщувати статті, розповіді, фанфіки, вірші та романи в режимі онлайн або через додаток Wattpad. Ні, це не рекламна інтеграція від Wattpad. Хоча було б непогано. Wattpad, зв'яжіться.
На написання роману Анну Тодд надихнула музика та фандом гурту One Direction. Саме тому головний персонаж Гардін Скотт був змальований зі співака Гаррі Стайлза. Прототипом Лендона Гібсона став Ліам Пейн. Так-так, у книжках він не афроамериканець. Зейн Малік надихнув на створення Зеда Еванса, а от співачку Пері Едвардс Зейн Малік надихнув на написання пісні Shout Out to My Ex. Про це ви можете дізнатись у відео, про кого ці пісні. Нейт – добрий хлопець, змальований з нікого іншого, як із Найла Хорана. Однак перед публікацією у видавництві імена були змінені. Саме в цьому і криється проблема фільму «Після». Оскільки це був фанфік, то, власне, було написано лише п'ятдесят відсотків твору, часто у фанфіку потрібно створити сюжет, але персонажів не потрібно продумувати, описувати, розвивати, бо ці персонажі змальовані із якоїсь знаменитості або ж з іншого книжкового героя. Як от п'ятдесят відтінків сірого, як відомо, починалися як фанфікшн сутінків. Популярність «Після» є демонстрацією смаків сучасного суспільства. Річ у тім, що коли «Після» було опубліковано в інтернеті, один розділ за одним зібрав понад мільярд переглядів, а читачі написали шість мільйонів коментарів. Хейт від фанатів Гаррі Стайлса. Багато шанувальників Стайлса закликали інших фанів не підтримувати фільм, стверджуючи, що він викривить сприйняття їхньої улюбленої зірки. І хоча багато їхніх твітів можуть звучати по-дитячому, вони насправді потрапляють в саму точку, чого не скажеш про авторку. Коли її запитали про джерела її історії та складність зображення персонажа, який, як відомо, більш ніж натхнений реальною людиною, Тодд відповіла: «Я люблю Гаррі Стайлза так само сильно, як і будь-хто інший, і я б ніколи не зробила нічого, що могло б зачепити його почуття». То звучить більш незріло, ніж справжні фанати-підлітки. Її захоплення Стайлзом не головне. Ризик не в тому, щоб зачепити його почуття. Ризик полягає в тому, що реальну людину будуть асоціювати з персонажем та його вчинками і діями. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram та Telegram канал. У них цікаві пости про кожен ролик. Також не забувайте донатити на Зе Се У. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати.
Перейдемо до книг. Перед вами людина, яка читала після, після сварки, після падіння, після довгого та щасливого, до того як. Це саме серія книг після. Однак мої руки ще добрались до двох книг серії Лендона, нічого більше та нічого менше. Мій смак на книги з того часу доволі змінився. Думаю, із чотирма першими книгами більшість із вас знайома. Однак книга «До того як» розповідає більш детально про минуле Гардіна та те, як він бачив сюжет першої книги після, саме погляд його очима. Я чудово розумію, що книга – це книга, а фільм – це фільм, і це різні способи передачі історії, але викидати персонажів зі стрічки, змінювати стать, расу та зовнішність, хіба це не зовсім інша історія тоді? Про що ж я говорю? У фільмах немає такого персонажа, як Нейт, його просто забрали. Трістіан, який у книзі є хлопець та має любовну лінію із сусідкою Теси, Стеф, у фільмі персонаж є дівчиною. Та ж сама доля спіткала персонажа професора Сото, який у фільмі жіночий персонаж. Лендон у книзі не має батька афроамериканця. Та що мене найбільше дивує, це те, що у книзі Гардін з кучерявим волоссям, тату та пірсингами. Але удаємо, що це не важливо. От взагалі. Хіба фільм та книга не мали б мати хоча б опис головного героя однаковим? Хоча стоп, зараз дещо інший тренд. Це було показано у першому сезоні Бріджертонів. Забула. Помітно, що коли Анна Тодд писала фанфік у дві тисячі чотирнадцятому, ще не було нормою створювати для галочки гомосексуальну пару та персонажів не тільки європейської раси. В жодному разі не кажу, що такі персонажі чимось гірші, але коли вони класно прописані і чудово вписуються в сюжет, як в серіалі «Статеве виховання», то це неймовірно. Перейдемо до фільмів. У дві тисячі вісімнадцятому почались розмови про адаптацію книги у фільм. Кастинг мав закінчитись у квітні, однак він затягнувся ще майже на три додаткових місяці. Кастинг був тривалий, адже спочатку, пишучи фанфік, Анна Тодд надихалась акторкою Індіаною Еванс. Але розповідь писали у дві тисячі чотирнадцятому, акторка стала старшою і вже якось не варіант було брати її на роль, тому обирали серед інших претендентів. З підбором головних персонажів були відверто проблеми. Фанати хотіли бачити Індіану на цю роль та зірку вовчення Даніеля Шармана, оскільки всім зрозуміло, що Гаррі Стайлз не погодився б зніматись у цьому, коли його описали у такому світлі. На роль Гардіна розглядались такі актори, як Ніколас Голіцин, Еш Стаймец і Грег Салкін.
А на роль Теси акторки Даніель Роуз Рассел, Лілі Ван дер Мер і Шарлотта Макі. Після декількох місяців прослуховувань восьмого травня дві тисячі вісімнадцятого року видання Variety офіційно анонсувало, що Джулія Голден Телес і британський актор Гіро Файнс Тіффін зіграють головні ролі у стрічці. Вибір підтвердила Анна Тодд, зачарована їхньою хімією, але в червні дві тисячі вісімнадцятого року Джулія Голден Телес у відкритому листі проінформувала фанатів, що не зможе взяти участь у фільмі «Після» у зв'язку з конфліктом у її розкладі. Думаю, це на щастя. У тому ж місяці видання Deadline анонсувало ім'я нової виконавиці ролі Теси Янг. Нею стала Джозефін Ленґфорд. Як акторів було складно набирати, так і стримати нелегко. Акторський склад тікає з фільму як пацюки з корабля. Ось приклад одних і тих самих персонажів, які грають різні актори у різних частинах фільму. До прикладу, персонажа Кена Скотта зіграло два різних актора у цілій франшизі. Першим актором, який зіграв, був Пітер Галагер. Він зіграв тільки у фільмі «Після». У фільмі «Після сварки», «Після падіння» та «Після довгого та щасливого» цього персонажа вже грає Роб Естес. Персонажа Лендона Гібсона у перших двох фільмах грає Шейн Пол Маккі. У третьому та четвертому його зіграв Ченс Пердомо. Персонажа Карен Скотт зіграли три різні акторки. У першому фільмі це була Дженніфер Білс, у другому це вже Каріма Вестбрук, а у третьому та четвертому це Френсіс Тернер. З мамою Тес також відбулись певні зміни. У першому фільмі персонажа Керол Янг зіграла доволі відома акторка Сельма Блер. У третьому та четвертому фільмі її ж зіграла Міра Сорвіно. Я явно не експерт з акторської гри, проте гру акторів важко було б відзначити Оскаром. Можливо, комусь таке до вподоби. Поговоримо нарешті про сюжет. В цьому відео я не хочу влаштовувати розтин всьому сюжету і розглядати кожну діру окремо, бо це один суцільний друшляк. Тому для того, щоб ви усвідомили всю вбогість цього сюжету, я вам зачитаю цей діалог. Я не просто хочу бути друзями, я хочу більшого. Ти сказав, що не ходиш на побачення і що я не в твоєму смаці. Ти не мій тип, як і я не твій, але тому ми хороші одне для одного. Ми такі різні, але ми однакові.
Одного разу ти сказала мені, що я проявляю в тобі найгірше. Ну а ти проявила у мені найкраще. І так весь фільм, всю книгу, весь час, який не варто на це витрачати. А якщо ви хочете мучити мене і себе детальним розбором всіх книг та фільмів, пишіть про це в коментарях. Чого не зробиш заради переглядів. Крім того, поговоримо про гострі суперечки між Тесою та Гардіном. Одна із перших суперечок відбулась у них на лекції, де обговорювали книгу Джейн Остін «Гордість і упередження». Гардін висловив свою думку, що Елізабет Беннет потрібно розслабитись, що грубість містера Дарсі привернула саме увагу Елізабет. Звісно, у Теси була прямо протилежна думка. Що найбільше обурило в першій частині, бо ще у третій книзі є сцена, від якої виникає відчуття, як до цього додумалась Анна Тодд. Якщо ви дивились фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з Різ Візерспун у головній ролі «Жорстокі ігри», то знаєте основний поворот сюжету. Тут він той самий. Якщо ж ні, то зараз буде спойлер. Гардін зі своєю бидло-компанією посперечались, що він зможе зробити так, щоб Теса втратила цноту. Проте бідолаха закохався. Як несподівано. Як же ця компанія дізналась, що головна героїня досі цнотлива? Вони грали в підліткову гру «Пляшечка». Всі ми думали, що четверта частина буде останньою, однак ні. Нас чекає «Після всього». Саме така назва п'ятої частини. Про неї відомо небагато, окрім того, що вона надійшла у виробництво в серпні дві тисячі двадцять другого року. А Джозефін Ленґфорд і Гіро Файнс Тіффін повернулися до ролей Теси та Гардіна. Що ж, фільм «Після» – це постійні гойдалки від вічних спалахів гніву Гардіна до відсутності будь-якої позиції Теси в усьому. Ця історія пропагує токсичні та руйнівні стосунки. Аб'юзивність стосунків Теси та Гардіна, мені здається, м'яко кажучи, зашкалює. Напишіть свою думку щодо цієї історії, цікаво буде почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Він реально, я сутінки, ти чув, сказала знову? Сутінків. Ні. Волосечко поправити. Давай, річ у тім. То вона в графіч... Графічній. От я все так бачу. Я їду на своїй машині і у, у мене поганий глушник. У, вибачте. Зйомка, знаєш, як це от. Я не вмикнула максимальний рівень суки ще.
Ну, такий, на мінімалочку. Добре. Еш Стаймас.
Nine, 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 nine.
Я думаю, що правильно сказала. Там так пише, Пердома, чесно. У нас поїхала актерочка. З Різ Візерспун у головній... Бляха.
Ліз Візер.
Хардіна. Хардіна, він Гардін. Пічні, це постійні.